Вітаю! Інформаційний підсумок 3 травня підготувала для вас команда Першого Подільського. Тож про деталі розкажу за мить. Державний секретар у закордонних справах, справах співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії Девід Камерон під час зустрічі із Володимиром Зеленським запевнив, що Україна може розраховувати на підтримку Британії доти, доки це буде потрібно. Нагадаю, британці виділили рекордний пакет допомоги для нашої держави на 500 мільйонів фунтів. Сюди увійдуть боєприпаси, дрони, ракети та ППО.
Останній пакет так само є важливим, бо він є найбільший пакет подарованої зброї, який ми передаємо. Пакет із 3 мільярдів фунтів. Це стосується не просто цього року, ми будемо це робити наступного року і другого року після того, скільки буде потрібно. І для підготовки ваших вояків, і для цілей виконання угоди безпекової. Ми хочемо показати, що багаторічні пакети – це те, що ми маємо показати нашим країнам. У цьому майбутнє. Путін має розуміти, що ми будемо підтримувати стільки, скільки потрібно. Ми готові працювати з вами, з вашими представниками команди в рамках G7, зокрема, роблячи максимум для мирного саміту.
Володимир Зеленський відвідав українських захисників, які проходять лікування після поранень, та вручив їм державні нагороди. Також побував із робочим візитом на Хмельниччині, в ході якого призначив Сергія Тюріна на посаду голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Під час наради обговорили і безпекову ситуацію.
День присвячений ситуації в області, безпекові питання, захист регіону. Все, що стосується внеску Хмельницької області в оборону всієї нашої держави. Були детальні доповіді щодо ППО і РЕБ в області на ключових об'єктах. Ми обговорили безпеку Хмельницької атомної станції, загалом потенціал енергетики в регіоні та відновлення тих об'єктів, які були пошкоджені російськими ударами. Презентували в області нашу економічну платформу «Зроблено в Україні». Мав нагоду поспілкуватись і подякувати підприємцям регіону. Усім, усім, хто зберігає робочі місця та забезпечує економічну основу для нашої держави. Окремо сьогодні зустрівся із нашими прикордонниками, з хлопцями нашими і дівчатами, з курсантами Академії Державної прикордонної служби України, які навчаються бути сильними, щоб держава наша ставала сильніше. Навчаються тут, у Хмельницькому, а також були ліцеїсти. Я хочу подякувати всім викладачам академії за фаховість.
Посівна кампанія 2024 на завершальному етапі. На заваді землевпорядникам стали погодні умови. Однак обіцяють завершити роботи вже до середини травня. Що ростиме цьогоріч на полях та які культури з'являться вперше за останні роки, дивіться далі.
Долають труднощі та змінюють підхід до роботи. Весняна посівна в компанії «Епіцентр Агро» досягла свого екватора. Цьогоріч українські аграрії змушені зменшити посіви кукурудзи через низькі ціни на цей вид продукції. Проте очікується збільшення посівів олійних культур для переробки.
Посівна кампанія проходить успішно. Єдине, що було, це погодні умови, тиждень стояли. В структурі посівних площ маємо озимий клин, він складає близько 13 тисяч гектарів. Це озима пшениця площею 8200 гектарів і озимий ріпак на площі 4200 гектарів.
Цьогоріч аграрії додали культуру, яку не вирощували протягом багатьох років. Такий крок обумовлений реаліями сьогодення і орієнтованістю на внутрішній ринок збуту.
Цього року ввели в структуру посіву культуру, яку вже давно забули, це вернулись, це цукровий буряк. Маємо 1700 гектарів посіву цукрового буряка. Є дружні сходи, ми працюємо з компанією КВС в цьому напрямку.
Окрім відсутності ринку збуту, проблем додає й відсутність кадрів. Нині на захист держави стало близько 100 фахівців компанії. До повного штату ще не вистачає 46 механізаторів та 6 водіїв. Тож фактично усі наявні сили компанії «Епіцентр Агро» направлені на якісний посів, не дивлячись на труднощі сьогодення. І при таких темпах посівну обіцяють завершити до середини травня.
Тому це одна з таких важливих недоліків. А так в цілому все нормально, забезпечення є. Ну, виходимо з ситуації, яка склалася.
Ба більше, кожен працівник компанії вже понад 2 роки донатить. За цей час північний кластер допоміг Збройним силам на 14 мільйонів гривень.
Це в основному кошти зосереджуються на забезпечення наших працівників, які на фронті, а їх на сьогоднішній день 92 чоловіки. І кошти на ЗСУ – це придбання автомобілів, дронів, різної амуніції і таке інше.
За роки існування компанії «Епіцентр Агро» не стоїть на місці. Окрім обробітку землі, вдосконалюють і власне виробництво. Тож вирощене перероблятимуть власноруч, а це і товар, зроблений в Україні, підтримка економіки та, власне, робочі місця. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Добрі справи до Великодня продовжуються. Представники благодійного фонду зібрали понад 500 святкових подарункових наборів для потребуючих. Кажуть, там є все необхідне, аби відзначити Воскресіння Христове.
Анна – мама п'ятьох дітей. Сьогодні прийшла отримувати вже освячений великодній кошик, який для неї підготували у благодійному фонді «Карітас». Жінка розповідає, працює з фондом декілька місяців і вже відчуває допомогу як матеріальну, так і духовну.
Така допомога багатодітній родині якраз в цей час війни, якраз дуже в тему.
Відтак понад 5 сотень наборів підуть у руки підопічних фонду. Зібрати допомогу та надати людям необхідні послуги допомагають добровольці, меценати, волонтери та всі небайдужі.
Ми з іншими волонтерами постійно долучаємося до допомоги самотнім, багатодітним, сиротам. Всіма можливими способами, хто коштами, продуктами, хто допомогою у розвозці. Робимо цим людям невеличке свято, робимо їм якесь нагадування того, що про них не забули, про них пам'ятають.
У зібрані пакунки входить паска, м'ясні та молочні вироби й інші страви, які є традиційними у великодній корзині.
Деяка частина цих наборів, паски особливо, ми тут самі зготували, тобто випікали їх, залучаючи знову ж таки цю молодь, осіб похилого віку, які ділилися з молодими своїми рецептами, своїми, так би мовити, таким досвідом.
Подібні акції підтримки проводяться вже понад 13 років. З матеріальною допомогою люди отримують увагу та підтримку, якої потребують найбільше.
Кожна паска – це не просто кусочок хліба, це є частинка любові. Частинка любові, яку нам передали ті, хто зголосився нам допомогти, а ми вже цю частинку любові несемо до тих, хто десь її потребує, комусь десь бракує. Тому це таке великий духовний зміст цього свята.
Тим, хто не зміг самостійно прийти забрати пакунок, волонтери доставлять його додому, аби святковий стіл був у кожного. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вже 5 травня православні християни освячуватимуть великодні кошики, вітаючись словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Разом із цим завершується і найдовший та найсуворіший піст. Відтак ми із колегами поцікавилися у фахівців, як правильно повертати в раціон раніше заборонені продукти, аби не нашкодити організму.
М'ясо, риба, молочні продукти та все, що стосується тваринного походження. Протягом 40 днів було під забороною для православних християн. Найдовший і найсуворіший піст добігає свого кінця. Традиційно після освячення великодніх кошиків родини збираються за столом та святкують Воскресіння Христове. Однак така різка зміна раціону може стати пагубною для організму.
Різкий вихід з посту або дієти загрожує в першу чергу людям з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, це хронічними панкреатитами, гастритами, Хронічними холециститами, загостреннями саме цих захворювань, а також людям, які не мали цих проблем, вони можуть виникнути в них вперше.
Загалом лікарі рекомендують робити таке розвантаження для організму незалежно від посту, адже утримання від особливо жирної їжі покращить не лише самопочуття, а й зовнішній вигляд.
В якійсь мірі це і користь, тому що ми обмежуємо жирну їжу, важку їжу для організму. Це те, що ми рекомендуємо, в принципі, на прийомах, коли в людини є проблеми утриматися від жареної їжі, такої важкої їжі, жирного м'яса, коли в людини є проблеми, коли ми контролюємо, там, скажімо, призначаємо дієту, але дієта – це не прям така дієта, а просто обмеження саме важких продуктів.
Аби зберегти корисний результат посту і не нашкодити організму, фахівці рекомендують дотримуватися декількох правил.
Перша порада – це поступовий вихід. Тобто ми не сідаємо, сьогодні ми піст закінчили, а завтра ми сідаємо і накриваємо собі поляну. Це має бути поступовий вихід. Друга порада – це ми не починаємо з м'ясних продуктів. Ми починаємо з рибних продуктів, тому що наші нирки, вони мають поступово скажімо, переходити з одного раціону їжі в інший раціон. А якщо ми все-таки вирішили почати з м'яса, це мають бути нежирні сорти м'яса, це не смажені на смальцю м'ясо, це мають бути якісь тушковані, більше оброблені там в духовці, на грилі м'ясо має бути. Це краще все-таки починати з риби і овочів, з фруктів. І це не великі порції, це третя порада.
Серед порад і дрібне харчування. Невеликі порції не дадуть сильного навантаження на шлунок. Відтак почувати себе будете значно краще, аніж після переїдання. Не останнє місце в здоровому способі життя займає й алкоголь. Помірна доза вина навіть буде корисною, однак від важких напоїв краще відмовитися. І не лише у свято. Юлія Кучер, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Здорова конкуренція та робота в команді. У спортсменів, які займаються самостійним видом спорту, часто виникають суперечки через підвищене суперництво. Аби уникнути зайвих конфліктів, для них проводять психологічні тренінги, які навчають роботі в команді та комунікації. Як відбуваються такі заняття, бачила Тетяна Ржепянська.
Спорт без конкуренції неможливий. Проте, коли рівень суперництва зашкалює, він переростає у відкриту ворожнечу. Тож вчитися правильно керувати своїми амбіціями потрібно змалечку. Для цього у Хмельницькому проводять психологічні тренінги для покращення комунікації та роботи в команді серед юних спортсменів. Цього разу заняття відвідали майбутні гімназистки.
Кожна з дівчат – це підлітковий вік.
Хоче десь самоствердитися, хоче бути найкращою, да, хоче бути первою. Але ж є в них змагання не тільки там, де вона кожна за себе виступає, да, в цих змаганнях, але ще й командні змагання. А там вже треба трошки по-інакшому себе вести, взагалі навпаки, да, от, говорити не що я найкраща, а що ми найкращі.
На тренінгу провели різноманітні ігрові заняття та бесіди, де дівчата вчилися взаємодіяти одна з одною.
Буду використовувати сьогодні, брати таку вправу, як побудова башні. Тобто ми поділимося на такі групки маленькі, і в цих групах спочатку одна хвилинка дається на те, щоб обговорити, як буде та башня з листочків там строїтися, склеюватися. Завдання таке, щоб вона була міцна і сама висока. А строїти вони будувати вже це будуть без слів, скажімо так, відчуваючи один одного за допомогою зору або рухів, тобто вже така мова буде не через голос.
Дітвора ділиться. Тренінг був і веселим, і корисним, а отримані знання обов'язково використовуватимуть у командній роботі.
Потрібно, якщо ти хочеш, щоб все виходило, потрібно ні на кого не кричати і прислухатись до порад інших. Якщо у когось щось не виходить, то треба його підтримати і навчити. Не потрібно нікого кричати, з всіма дружити і всім допомагати, якщо в нього щось не виходить.
Робота в команді та здорова конкуренція не тільки допомагає досягнути великих вершин, а й просто насолоджуватись навіть складними змаганнями. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Третій рік поспіль українці відзначають Великдень в умовах повномасштабної війни. Які плани мають на свято хмельничани та чи є в них великодній настрій? Ми поцікавилися у щоденній рубриці «Питання дня».
Уже за декілька днів християни відзначатимуть Великдень. Тож ми поцікавились у містян, з ким і де будуть святкувати та чи мають настрій.
Великдень завжди хочеться святкувати. Будемо святкувати, як завжди, в колі родини, родичі близькі. Всі-всі-всі якраз поз'їжджаються за кордон, якраз класний праздник буде.
Настрій не дуже на святкування, але в мене двоє маленьких діток, тому крашенки чи писанки будемо робити, будемо пекти паски. Так, по-сімейному буде.
Святкувати, як завжди, Великдень – це родинне свято, і в родині будуть святкувати. Є ще старенька теща живе 90 років, поїдемо, провідаємо, в церкву сходимо, освятимо Пасхи. Настрій тривожний, тому що надія на те, що скоро прийде перемога, вона якась маленька чомусь дуже, але дуже хочеться, щоб вже люди, як би скажемо, з радістю святкували це світле Воскресіння.
Настрій святкувати є. Будемо святкувати з родичами моєї коханої людини, ми їдемо до них. Настрій є, хоча розуміємо всі, що часи складні, але потрібно знаходити якісь сили, якесь натхнення жити далі, святкувати, збиратись в великому родинному колі, тому так.
В сім'ї, йде вдома, а настрій, ну так.
Пополам.
Ну, трошки є, трошки нема, бо війна йде з сім'єю.
А де будете святкувати?
Дома, в Хмельницькому.
Святкувати буду з сім'єю.
Настрою немає. Святкувати буде за свекрухою, за свахою. От. Так. Чекаємо кращих часів.
Який настрій? <laughs> Є настрій, але якби та війна скоріше закінчилася. Та й таке.
А з ким будете святкувати?
Ну, з сім'єю.
Будемо святкувати таких двох своїм чоловіком. Настрою взагалі нема того, що у нас таке твориться.
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Більше актуальної інформації у наших соціальних мережах. Доєднуйтеся та будьте першими у всьому. Бережіть себе та своїх рідних.